Ратмир, Артур і Сашко – хлопці завзяті, творчі. Кожен має свій талант і веселу вдачу. Вони дуже товариські, а в житті їм не вистачає лише одного – міцної, люблячої родини, сімейного затишку. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, сьогодні ми обговоримо випадки, коли дитина, аби отримати бажане або у будь-якому разі настояти на своєму, застосовує до батьків усілякі поведінкові маніпуляції. Какие у тебя братья?
Нежный, красивый, умный.
Так, еще. Так.
Знаете, мы гуляемся конструктором, на улице играемся, кушаем, спим, танцуем.
Мальчишки очень хорошие, добрые, они активные, они хотят двигаться, им, конечно, не хватает у нас возможностей таких, как они хотят улица, футбол, ну, куча, куча энергии, им некуда ее девать. Конечно, хотелось бы, чтобы они смогли куда-то это реализовать и смогли дальше развиваться и расти. Они очень любят учиться, ходят в школу с удовольствием, дружные, играют, друг о друге заботятся. Замечательные ребята, мы их, конечно, очень любим. Хотелось бы, чтобы в семье они получили тоже много любви, внимания и всего хорошего.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. І сьогодні наша тема розмови зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором центру, це маніпуляція. Маніпуляційні дії дітей, які так роблять для того, щоб в своїх інтересах щось змусити зробити батьків. Як протистояти такій поведінці вашої дитини? Будемо дізнаватися просто зараз.
Я думаю, що батьки, знаючи свою дитину, цікавлячись дитиною, вони можуть спрогнозувати, що хоче дитина. Якщо це батьки вміють, знають і цікавляться життям своєї дитини, вони обов'язково зможуть розпізнати, чому дитина такою стала. Вона може бути лагідною, а потім вийти на вулицю і зробити те, що вона захоче. Є такі випадки, коли вдома я все зробила, ну що хотіла мама? Вимити посуд, прибрати в квартирі, скупитися, з собачкою я погуляла, все зробила. Я така красива, гарна, постояла перед дзеркалом і вийшла. Я думаю, що мамі варто вийти на балкон або пройтись, можливо, повз своєї дитини і подивитися, якою вона вийшла на вулицю. Вона могла спуститися в під'їзд і зробити так, як вона захотіла. Вона шапка, да, потім її зняти, потім ми дістали косметику, ми дістали із сумочки і зробили все, що ми захотіли своїм обличчям.
Одіти шапку вдома, а потім її <laughs> зняти і піти на мороз.
А ще краще я раджу батькам десь після 10-ї години вечора вийти на нашу вулицю Радянську. Просто вийти і постояти на тротуарі, подивитися на той контингент людей, які знаходяться на Радянській. Я думаю, їм буде дуже цікаво на це подивитися. Я сама таке робила. І багатьох дітей молодих юнаків і дівчат, і навіть підлітків. Я впізнавала ті, яких, наприклад, мені знайомі, але впізнати їх було не так просто, майже неможливо.
Майже неможливо.
І я зразу знала, що такою дитина не могла вийти з дому, просто не могла, знаючи батьків. Тому я думаю, що якщо батьки зможуть так зробити, це буде прекрасно. Я думаю, що батькам варто давати певну якусь свободу дітям, щоб зрозуміти, на що вони здатні. До речі, діти – це великі психологи, вони дорослих швидше пізнають, чим ми дітей, бо нам завжди ніколи. А знати дитину – це дуже важко. І дитина може маніпулювати батьками тільки тоді, коли їй щось, по-перше, потрібно. По-друге, вона знає слабкі місця своїх батьків, вона знає, як підійти до батьків, вона знає, що в який час треба зробити, вона прекрасно знає розклад життя батьків і зробить дитина так, як вона захоче. Але знову ж таки ми повертаємося до того, що це не повинно бути так, щоб дитині принести шкоду. Це по-перше. По-друге, те, що вона буде робити, маніпулюючи батьками, щоб не ввійшло в звичку, негативну звичку, яка теж може принести шкоду дитині на все життя. Може потім бути і злочин якийсь, і ми навіть не придаємо значення якимось діям, а це буде протизаконно. І самі страшні такі наслідки такої поведінки, коли йдуть якісь, вияснення відношень, сварки у дитячому колективі. Це може закінчитися і жорстокістю, і ми знаємо, трагічно може закінчитися, і навіть хтось може постраждати, не дай Бог, не ваша дитина, не чужа, але внаслідком таких розборок між дітьми може бути навіть трагізм, дітей і суїцидом закінчують, і всякі різні, скажімо так, випадки. Тому діти маніпулюють батьками тільки тоді, коли вони знають, що ними можна маніпулювати. Вони вміють це робити тоді, коли вони знають, що батьки не зможуть їм протистояти. Більше того, діти користуються маніпулюванням тоді, коли вони знають слабкі місця батьків, їх недоліки, і вони знають, що батьки не зможуть їм нічим апелювати. Якщо, візьмемо найгірший такий випадок, там, наприклад, нормальна сім'я, але батько може бути добряче випити, прийти, там, зробити такий скандал на весь під'їзд, всі це знають, і, скажімо так, там і ненормативна лексика, і І драка може бути, і все, що завгодно може бути, навіть по відношенню до членів своєї сім'ї. І якщо дитина щось зробила, і цей же батько почне дитині робити зауваження, або може статися так, що батьки поїхали на дачу, а дитина запросила друзів, і весь під'їзд не спав до ранку, і всі сусіди ходили і просили замовкнути, а потім сказали батькам, і прийде той же батько або мати буде говорити дитині, що ти наробив її лаяти, скажімо так, то дитина може запросто сказати батькові або матері, а ти як себе вів, а як ти себе ведеш? Я один раз за рік, а ти там через день, кожний день, і як по відношенню до кого ти себе ведеш. Що зможе тоді батько або мати протиставити дитині? Нічого. Сказати, що я дорослий, маю право, не маю права. Ні морально, ні фізично, ні юридично, ніяк ти не маєш права порушувати спокій людей, по-перше, і принижувати гідність людини. Що може протистояти? Нічого. Я в таких випадках, коли так трапляється і якісь вчинки робить дитина, ну, скажімо так, недобрі вчинки по відношенню до батьків і суспільства, я потім говорю з батьками, я завжди батькам говорю, ви мені розкажіть про своє життя і розкажіть, що у вас відбувається. І спочатку всі говорять, що такого у нас такого немає, такого бути не може. Це взагалі не, ну це навіть і придумати таке не можна було. А коли ми розмовляємо, і я потім звертаю увагу, вибачте мене, але дивіться, що ви розказали. Так де ж дитина не повторила вас? Вона ж вас повторила. Тільки ви цього ніколи не помітили. Тому мені дуже хочеться дати таку пораду батькам, дорослим, і дідусям, і бабусям, і матерям, і батькам, і сестрам старшим, і молодшим. Будьте дуже обережними в тому, що ви робите. І мені б дуже хотілося, щоб батьки, особливо батьки, звернули увагу на ті психологічні дослідження, які роблять в навчальних закладах. У всіх наших школах є психологи, які роблять психологічні дослідження на батьківських зборах, куди батьки не люблять ходити і не люблять, щоб їм щось говорили, показували вчителі, вони все знають, самі педагоги. А от щоб вони, не знаю, може це і не на батьківських зборах, але підійти все-таки в школу і ознайомитися у психолога з тими дослідженнями, які робив психолог. І не просто їх почитати і сказати, що психолог поганий, а почитати, запам'ятати, не коментувати, але звернути увагу на те, що їм не сподобалося в їх дитині, про що дізнався психолог. Не треба коментувати, не треба нікому нічого говорити, це конфіденційна інформація, і вона може бути тільки цікава батькам, і нікому про це не треба знати, але те, що батьки повинні запам'ятати, знати і в подальшому зробити так, щоб уникнути якихось негативних якостей, я думаю, що це варто. Тоді діти не зможуть маніпулювати батьками.
Дякую, Світлана Миколаївна.
Шановні друзі, наші діти є нашим дзеркалом. І те, як ми поводимо себе у звичайному житті, воно також відбувається на поведінці наших дітей. Тому давайте будемо чемними, давайте любити один одного, давайте робити все для того, щоб те відображення, яке ви побачите у своїй дитині, у вашому улюбленому дзеркалі, було прекрасним. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.